У селі Клишки планують створити ландшафтний заказник місцевого значення «Клишківський». Це питання було винесено на сесію Шосткинської міськради.
Даного питання, мабуть, потрібно трошки вивчити і провести якісь громадські слухання і обговорення. Так. Чому? Тому що там є, по-перше, і водойма, яка орендується до останнього часу. Це, якщо депутати не знають, це бувші торфорозробки. І до останнього часу там і жителі і Клишок, і Чапліївки добували для власного використання торф.
Ініціатором зі створення ландшафтного заказника місцевого значення «Клишківський» є Департамент захисту довкілля та енергетики Сумської обласної державної адміністрації.
Відповідно до наукових висновків, зазначена територія проєктованих природозаповідних об'єктів є основою екологічної мережі. Природозаповідні території виконують роль банку геофонду рослинного та тваринного світу. Активно використовується з рекреаційною метою. Державний курс на вступ до Європейського Союзу та виконання угоди про асоціацію між Україною та Є С є створення, розширення цих природозаповідних фондів в Україні. І тому Сумська обласна державна адміністрація по всій Сумській області звертається до громад, ініціює, проводить вона свої дослідження для того, щоб ми створили заповідний фонд.
Розумієте, от, ну, я читав про заказники, там, природні і так далі. Там написано, з якою метою. От, наприклад, ну, як от по Клії, да? Написано для збереження таких, таких, таких видів риби, тобто таких, таких рослин, тобто все написано. Е, є межі якісь там, розумієте, на кадастровій карті. Тут де воно знаходиться, що будемо зберігати, незрозуміло. Ну, тобто, ну, і приймати рішення, не знаючи про що.
Дане погодження.
У підсумку дискусії було вирішено зняти питання з порядку денного, аби вивчити його більш детально. Крім цього, до депутатського корпусу надійшло звернення від громадськості про необхідність звіту перед виборцями за пророблену роботу у дві тисячі двадцять третьому році.